Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT, і сьогодні подивимося на Есото. Давненько його не було в топових настрільних та шунських боях. І сьогодні саме такий бій. Мегаташунський бій. Так, не дивлячись на те, відразу кажу, без жодної артилерії в команді, та ще кидаю в нубку до восьмих рівнів. Все одно ти не пожалкуєш, якщо додивишся до кінця. Це сто відсотків. В кінці, ну, добре, все. Без жодних спойлерів, чуть не проговорився. Просто чудовий бій, топовий. Так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. Все ж таки зараз стандартний бронебійний снарядик завантажений. І, можливо, зараз будемо давати пробиття в тайпа п'ятдесят дев'ятого, зводиться на бірочку, туди-сюди катається, і боєукладка тисяча триста хітпонтів. Розумієте, замах цього бою просто феноменальний бій. І відіграє на максимальний результат наш гравець з ніком Ancient One, маю надію, правильно прочитав нікнейм, як завжди, і зараз уже рахунок два нуль. Все виглядає до того, що це буде турбоперемога. До речі, це зустрічний бій, де одна база, нестандартний і не штурм. Зустрічний одна база, п'ятнадцять хвилин триває бій, так, три з половиною хвилини береться база одним танком, все як ви любите, так? І це середній гравець. Це я взяв цей бій на сайті wot replays, і він під, був підписаний найкращий бій в моєму житті. Так, дійсно, я передивився. От я спочатку включив так само, от ввімкнув я оцей реплейчик. Я дуже багато реплейчиків передивлююся, багато є реплейчиків, там, де настрілюють десять-одинадцять тисяч в нубці, от так як зараз, і ще й без артилерії. Я знаю, люди не люблять таке, не полюбляють таке дивитися, бо тому що закидають, наприклад, десятий рівень до восьмих, от хто таке полюбляє дивитися, так? Але я передивився, коли передивився цей бій, дійсно дуже крутезний, мега крутезний бій. Так що, от цим я зараз якраз вас намагаюся зацікавити. Так, зараз забираємо перший фраг. Е, так, не перший, другий, перепрошую, перший фраг, це був Т п'ятдесят дев'ять, забув за нього. Ми хлопчину просто званшотили тим, що взірвали йому боєукладку, а другий фраг це була, був преміумний танк, так, це що був? Contradictious. Так, саме його ми забираємо, дві вісімки ми забрали, рахунок чотири один, і все ж таки до цієї пори це все виглядає, що все йде просто до турбоперемоги. Зараз даємо чудову альфу, до речі, вісімсот три хітпойнти тільки вилітає, тільки сказав, так? Аж вісімсот три. Так, оця нова ПТшка зараз прописує нам майже на п'ятсот хітпойнтів. Ну і помітив це, відразу трішечки від'їхав. Так, а то шішечка, так і набери, отримай пазику, так. Розмінялися чудово, на розмін пішов на нашу користь, пазик нас не пробиває, хоча він на голдових підкаліберних снарядиках. Отут ліворуч екрана тут пише, так, отут я всюди дивлюся. Я кожного разу це озвучую, щоб <laughs> не було таких людей, що пишуть в коментарях, що не розуміють, звідки я це все беру, оце все, що озвучую, з оцих реплечків. Так, ну що, п'ять чотири вже рахунок, а по хітпойнтам на команду ми вже починаємо зливатися. Так що, ви розумієте, все вигравали, ну але зараз гірка, все виглядає на те, що буде за командою противника. Ой-ой-ой, як ми прописуємо в шишечку Є Фейз One на вісімсот двадцять три хітпойнти. Вилітає вже понад п'ять тисяч на стрілу, дві тисячі двісті дев'яносто одиниць заблоковано бронею. Ну і зараз треба розбиратися за цими хлопцями, бо тому що... Так, а що це таке? Подивіться, Т п'ятдесят п'ять А, подивіться, куди він вже аж приїхав. Як він сюди доїхав? Це... Мені так здається, що він аж на самому початку бою сюди приїхав, тільки я зараз помітив. Ну, точніше, заакцентував на цьому увагу. Так, хлопчина на ВЗ сто чотирнадцять. Так, дуже жаліються, до речі, за цей танк ВЗ сто чотирнадцять. Мені здається, що його можна зараз купити за бони в натиску, з натиску, так, за, за оці бони. Так, але я не певний цьому, можливо, хтось мене поправить в коментарях і дуже... Але мається на увазі, я що хочу донести до вас яку думку. Що нарікають дуже сильно на цього ВЗ сто чотирнадцять, що це дуже слабкий танк. Не знаю, так чи, чи це правда чи ні. Цього танка у мене, як зазвичай, немає, так що е, обґрунтувати оці свої слова я не можу. Можливо, хтось поділиться своїми думками в коментарях, хто має, звісно, цей танк. Так, ну що, подивіться, сім двісті сорок один вже настрілом, понад три ка заблоковано бронею. І шістсот вісімдесят дві одиниці хітпонтів залишається тільки в нашого Есото. І що зараз робити? Зараз шість сім рахунок на... Так, скільки? Ну, ну можливо, хотів сказати, що на чотири ка. Зараз наша команда програє, але ні, на три тисячі. Так, вже, вже на дві, ні, все ж таки на три тисячі. Дуже сильно розмінюється. Зараз вилітає, до, до речі, чудова альфа. ВЗ сто чотирнадцять ми добираємо. сімсот дев'яносто сім хітпонтів він мав, чудово. У нас альфа сімсот п'ятдесят. Я забув, як зазвичай, пройтися по наших снарядиках, бо тому що працював ще й на стандартних бронебійних снарядиках. Я пам'ятаю, тут Есото пробій триста тридцять чотири міліметри, сімсот п'ятдесят альфи. Так, добираємо Е Фейз One, на що він зараз розраховував. Він хотів зараз просто добрати нашого Е сімдесят п'ять, ми його просто перестрахували. До речі, а Е Фейз One працював на голдових кумулятивних снарядах. Це сто відсотків, що він Е сімдесят п'ять нашого союзного мав забирати. Так, і грамотно танкує, не, не довертає він башту, і щешку вона отримує, хлопче, пазика також добираємо. Ну і що? Я так бачу, Фош сто п'ятдесят п'ять просто взагалі обезбашений хлопчина в команді противника. Подивіться на мінімапу. Приїжджає туди, де зараз ворожий Т п'ятдесят п'ять А. Тобто отут в низинку він приїжджає також сюди просто в упор на першу лінію. От не витримав просто чоловік на фоші в команді противника. Я не розумію, навіщо таке робити на такій ПТшці без башти, просто їхати туди в низинку, так ще й фоша сто п'ятдесят п'ять, якщо не помиляюся, там в нього ще й поганий огляд. Ну, побачимо, що зараз з того вийде. дев'ять вісім уже рахунок. Ми на три ка як програвали, так і програємо. Хітпонтів мається на увазі на команду.
дев'ять тисяч настрілу, шість танків знищив. Так, ну що, як я і говорив, стандартні бронебійні снарядики, подивимося. двісті сорок шість міліметрів тільки пробиває броні, але тільки втрачає бронепробиття на п'ять міліметрів. Тільки на п'ять міліметрів, це дуже мало, до двохсот сорока одного міліметра втрачає бронепробиття в залежності від відстані та від В Б Р. Аж десять фугасиків возить. Ну, це насправді багато. дев'ятсот п'ятдесят середньої шкоди і що вісімдесят п'ять міліметрів пробиває броні. Зараз інтуїцією був перекинув з голдового кумулятивного снарядика на стандартний бронебійний. Ну, цього не так уже. Ну, і обидошка буде, <laughs> якщо ми його викинемо, тому що він не такий і дорогий. А швидше за все, там на гірці хтось з противників стояв, то швидше за все він стояв там бортиком, і ББшка наша мала заходити. Ну, там ПТшка світилася, оця ЛАТ ес те ер ве, ес те ер еф сто двадцять, оця нова ПТшка дев'ятого рівня. Там останній раз світилася, а точніше не світилася. Вона звідти, з того району, десь посилала нам пробиття в борт башти. На початку бою, хто пам'ятає, також Ксор тисяча вісім, це преміумний танк П Т САУ, так, восьмого рівня, також ще не світився жодного разу за бій. І зараз уже просто більше ніж два рази по хітпойнтам на команду ми програємо і приїжджає вже сюди. Нова ПТшка, зараз буде чудовий момент. Зараз, зараз будете бачити, який чудовий момент. От я просто, як я сильно не люблю такі моменти, коли я граю на важких танках. Так, об'їжджаю, намагається зараз допомогти нашому М сорок вісім. Так, ну, на жаль, вже не допоможе, бо тому що просто ПТшка його добирає, нашого М сорок вісім. Але наш С сімдесят п'ять проїжджає, також побачив чоловік, у нього двадцять два хітпойнти, все чудово. п'ятсот десять хітпойнтів ПТшки, по ідеї, шотна для нього, і чотири хітпойнти він залишає. Скільки часу ми їхали, щоб дати наше пробиття на сімсот п'ятдесят середній, тобто ми мали збирати оту ПТшку. Скільки разу ми, скільки часу ми піднімалися наверх, скільки ми змарнували часу, щоб забрати чотири хітпойнти. От я такого страшно не люблю. От пишіть е, ваші думки в коментарях, хто ще таке не любить, буде цікаво почитати. І що ми з оцим С сімдесят п'ять, якого двадцять два хітпойнти залишилось, це наш останній союзник, який залишається в живих. А ще чотири противника в живих залишаються, так, і в них чотири з половиною тисячі хітпойнтів на команду. Так, Прожето шістдесят п'ять десь з башти стріляв, і подивіться, що це було! Як так? Ну, люди добрі, як він зараз забрав Т п'ятдесят п'ять А? Ну, це просто якась лютуща вертушка була, так, Сор. тисяча вісім забирає нашого С сімдесят п'ять і побоявся трішечки виїжджати на нашу С сто. У нього барабан на чотири снарядики, нагадую, хто не знав.
І у нас вже вісім фрагів в кишені. Тобто, якщо ми зараз якимось чином вдасться перебити нашому есотому цих три противника, то це буде одинадцять фрагів. Це вже топовий показник на десятому рівні. Зводимося відразу таку напіввертушечку кидаємо, забираємо фоша сто п'ятдесят п'ятого. І відразу трішечки довертаємо, тому що чудово розумію, що зараз Ксор буде виїжджати на нашого есотого. Подивіться, як грамотно танкує. Ксор тисяча вісім, він на стандартних бронебійних снарядах. У нього жодного шансу не було. Чудово альфа вилітає, вісімсот двадцять три одиниці він мав, і всі ми забрали. Десятий фраг ми вже поклали собі в копілку. десять тисяч триста п'ятдесят одну одиницю ми завдали шкоди по команді противника, чудово. Та залишається останній противник Прожето шістдесят п'ять. Нагадую вам, от ви думаєте, що Прожето шістдесят п'ять, у нього там двісті дев'яносто три хітпойнти, і він шотний, ну що тут робити? Так, у нас кумулятивчик, зараз ми влучимо кудись в гармату, і що буде? А у нас перезаряджання гармати в районі чотирнадцять з половиною секунд. Ну, якщо подивитися, що ще інструкція на досилач стоїть. І він нас може забрати, але подивіться, просто з вертушку дає та забирає оцього прожетника. двадцять чотири тисячі сімсот сорок дев'ять одиниць заробляє наш Е сто по В Н вісім. Майстра, як зазвичай, він заробив. По епічних медалях це медаль Пула, основний калібр, воїн, захисник та сталева стіна. І настріляв він десять тисяч шістсот сорок чотири одиниці, одинадцять танків він знищив та тисячу сімсот вісім чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом ще якимось чином він пішов плюс майже на десять тисяч срібла. Ну, можна сказати, що це вийшов в нуль. Порівняно, які зараз розцінки ідуть на десятих рівнях, це десь три снарядики голдових, можливо, навіть два голдових снарядики до Есото. Так, ну що, бій тривав десять хвилин двадцять вісім секунд, як завжди. Всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.